Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків, вітаю вас, хлопці та дівчата. Трошки запізнилася, вибачте. Будемо робити правий берег. Сьогодні у нас вісімнадцята тридцять, зараз тут загружається лівий берег. Я сьогодні роблю по районам, повертаюся я до районів, але не дуже пам'ятаю, як я то робила, ніколи мені то передивлятися, то якщо щось там не так, напишіть мені, будь ласка. Але краще пишіть, ну, пишіть в коментарі, просто краще Viber, бо можу не прочитати просто той коментарі, не доходжу до них, можу не дойти. Так, дивимося по районам на сімнадцяте травня, правий берег міста Запоріжжя. І зараз я подивлюсь взагалі ситуацію, яка вона буде. Значить так, дивіться, неясна ситуація так по початку, потім це все відрізається, і за допомогою наших хлопців, звісно, і буде ситуація ось така. Тобто, ну, скоріше всього, що опасна ситуація відріжеться, але бачите, ось вона йде така ж ситуація все одно. Ну, тут воно не дуже серйозно, як кажуть по дитинки, як я кажу завжди вам. І ключ в наших руках. То сподіваюся, що все буде добре. Давайте я подивлюся отак, що так і Всесвіт прикриває. В цілому правий берег. Ну, бачите, проблеми трошки йдуть. Я так вам скажу. В цілому Всесвіт прикриває, ключі в наших руках. Якщо щось воно буде, воно не буде дуже серйозно, хоча мені кажеться, що воно буде все хорошо, тому що тут дві таких дуже серйозних карти. І така, і це теж, і це теж, і дерево. Тобто оця неясність, оце все, воно Не справдиться, скажімо так. Розберуться, розберуться оці люди, розберуться з цими всіми речами. Це е, загально. Давайте ми подивимося, дивимося Хортицю. Ну, дивіться, проблеми будуть вирішуватися нашими військовими, успішно будуть вирішуватися. Ця ситуація лежить у нас під питанням, бо тут роздоріжжя по Хортиці, але якщо там даже воно якось десь прилетить, то воно буде по легкому варіанту. Падає клевер. Так, їдемо далі. Дивимося Дніпровський район. Загально подивимось його. Все буде нормально, але бачите, ось вона загроза йде, трансформація тут у нас. А ну, давайте подивимося. Ні, тут все буде хорошо. Все буде хорошо, і ключ в наших руках, і наші, а, як сказати, повітряні оці сили, вони будуть в співпраці і ще й захист Всесвіту. Ну, захист Всесвіту – це і є наші військові, так що тут все буде добре. І давайте я подивлюся Бородинський район. А, я ж клала.
Нормально все буде, хоча, бачите, теж. Тобто воно буде, ця ситуація. Ви бачите, да, що йдуть оці постійно, вони нас обстрілюють, бо вони, ну, просто мстяться. От збили ж там чотири самольоти, да? А, де там, над Брянськом чи де, і вони тепер шаленіють просто. Так, буде така ситуація по дитині, вона буде несерйозна, неясна, незрозуміла, будуть якісь проблеми там рішатися нашими людьми, але вони вирішаться дуже успішно, так що все буде добре. Так, дивимося. Так, Хортиця — це ж і є Бабурка, да? Не знаю, я подивлюся Бабурку, я не розбираюся в ваших там назвах, чесно кажучи, дивлюсь Бабурку. Я собі ітог. Ну, але закінчиться добре. Але закінчиться, оце закінчиться дуже, ну, наші відпрацюють хлопці. Відпрацюють і дуже серйозно відпрацюють. Стабільна буде ситуація. Все це зробиться нормально. Так, Бородинський, Бабурка, Хортиця. Ну, вроді я все так подивилася. Ну і давайте кусок отой подивлюся перед правим берегом, як ви там його називаєте, де ото пушка, прямо перед тим той район. Нічого собі донышко у вас. Але бачите, ось працюють люди. І дуже ресурсно працюють.
Угу. І теж буде все нормально. Все буде хорошо. Так, і давайте по правому берегу я подивлюся, чи будуть постраждалі люди. Зрізається башня, нервова обстановка, зміна. Ну, я вам так скажу. По цим картам, в принципі, не повинно бути тяжко там якихось людей, але йде оця нерви. Нерви, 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 нерви. Оце тіліпання нервової системи йде. І, ну, по лисиці тут теж оці всі інтелектуальні речі, трансформації, тобто люди там собі самі накрутять таке, що мама не горюй. Немає тут постраждалих, відрізає коса цих постраждалих. Дивіться, бачите, зміни йдуть. Тобто відрізає коса, і тут іде несерйозна така річ, тобто щось таке, і прикривається всесвітом. Тобто, все ж таки, ситуація така у нас серйозна, тут просто що наші хлопці, наші П П О, скоріш всього, їх підсилили, вони дуже відпрацьовують гарно все. Так що все, ось нерви тільки ваші, без нічого. Нервова система, нервова система, накручування, розвиток подій. Зроблю зараз. Все буде хорошо. Все буде, люди, хорошо. Все, я вам все показала, все розказала. Постаралася по-швидкому, щоб не розмазувати. Але якщо я щось не так подивилася, назву або щось пропустила по правому берегу, мені, будь ласочка, напишіть. Все, бажаю всім бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені треба <laughs> набрати побільше переглядів.
Щоб побачити вже там ту, ті перші гроші, щоб зробити ем, підтвердження особистості. Якщо воно не пройде мій документ, то кукумаруся. Так що давайте пришвидшимо ці события, щоб я довго не мучилась. <laughs> Все, дякую вам.